Доброго дня.
Добрий день.
Ви працюєте?
Так, звісно.
Так, що у вас смачне є? Ой, чіпси. Візьмемо ці також. Пепсі. Маленьку візьмемо. А кефір свіжий?
Свіжий. Найсвіжіший.
Найсвіжіший. Дайте мені кефіра, будь ласка.
Вам який?
Оцей давайте так.
Найдорожчий.
Да, да. У вас же ціни е, хороші, да?
Хороші, хороші, хороші.
Я зрозумів. Так. І в пакетик можна, будь ласка?
Можу.
У вас тут все так красиво. Великий асортимент, да?
По-сучасному.
Угу. Це дякую. Скільки з мене?
З вас дві тисячі гривень.
Скільки?
Дві тисячі гривень.
За що?
За товар і за наше обслуговування. Я ж вам в пакет поклала товар.
Так, тримайте дві тисячі гривень.
Будь ласка, гарного дня, заходьте ще.
Я більше до вас не прийду.